У кожного може бути своя історія і причина, чому він вирішив вперше виготовити домашню ковбасу. Хтось просто любить кулінарити і творити кухонні шедеври, хтось вирішив на цьому заробляти. Але більшість до цієї думки підштовхнуло бажання зробити смачну і безпечну ковбасу зі справжнього м'яса і без хімії. Ось ми вивчили старі надійні гостівські рецепти, переглянувши десятки відео на цю тему і з жахом виявили, що практично жоден з цих рецептів не обходиться без нітриту натрію або нітритної солі. Що таке нітритна сіль та наскільки вона небезпечна? Нітритна сіль – це суміш нітриту натрію з очищеною кухонною сіллю. Основна перевага її використання – безпека застосування. За європейськими нормами в нітритній солі міститься від до відсотків чистого нітриту натрію. А тепер давайте на хвилину заглибимося в нескладні розрахунки. Для людини вагою 70 кг смертельною дозою звичайної кухонної солі вважається 3 грами на кілограм ваги, тобто 210 грам. Летальна доза нітриту натрію – від 2 до 6 грам, візьмемо середню 4 грами. У перерахунку на нітритну сіль з концентрацією відсотків це складе 800 грам. Очевидно, що отруїтися нітритом, який міститься в нітритної солі, неможливо, так як шкідливий вплив звичайної кухонної солі майже в 4 рази вище, ніж нітриту. Навіщо використовувати нітритну сіль? Самий видимий результат роботи нітритної солі – це збереження м'ясного кольору продукту при термообробці. Причина в тому, що при нагріванні міоглобин, який міститься в м'ясі і відповідає за червоний колір, руйнується. Нітрит натрію реагує з міоглобином з утворенням нітрозоміоглобину, який стійкий до високих температур. З цього можна зробити важливий висновок, що нітрит натрію або нітритний сіль саме зберігає колір. Тобто, якщо м'ясо від початку світле, наприклад курка, то воно не стане червоним. Але колір – це тільки косметична функція, без якої можна було б і обійтися. У нітритної солі є функції набагато важливіші. Покращення смаку і аромату м'ясних продуктів. Визрівання – це досить складний процес. У м'ясі змінюється рівень кислотності аборн, в результаті воно стає більш м'яким, поліпшується аромат і смак. При використанні нітритної солі ці процеси стають більш інтенсивними. М'ясні продукти набувають специфічний ковбасний смак і запах. Без нітриту ваша ковбаса буде нагадувати варене м'ясо зі спеціями. А нам же цього не потрібно. Захист від бактерій. Нітритна сіль здатна пригнічувати ріст хвороботворних бактерій, включаючи рід, які можуть стати причиною важких отруєнь ботулотоксином, ботулізм. При термообробці ці властивості нітритної солі посилюються до 10 разів, так само ефективність її збільшується при підвищенні кислотності середовища. Потрібно звернути увагу, що нітрит натрію діє тільки на бактерії. На грибки і плісняву він не впливає. Для боротьби з останніми використовують інші добавки, такі як сорбат калію. Особливості роботи з нітритною сіллю. Не можна нагрівати продукти, що містять нітрит натрію, до температури вище 150 градусів, так як в таких умовах він починає розкладатися з виділенням канцерогенних нітрозаминів. Виходячи з цього, потрібно також розуміти, що скоринка нашої улюбленої підсмаженої вареної ковбаси не надто корисна, м'яко кажучи. Додавання звичайної аскорбинової кислоти або аскорбату натрію дуже ефективно нейтралізує залишки нітритів у продуктах. Це допоможе знизити їх небезпечні чинники, залишаючи при цьому позитивні. Дозування нітритної солі в ідеалі розраховується виходячи з багатьох факторів, типу приготування м'ясної сировини, періоду приготування і так далі.
У домашніх умовах в основному роблять наступним чином. Для і сирокопчених продуктів нітритною сіллю повністю замінюють звичайну. Тобто, якщо в рецепті є 26 грам кухонної солі, то замість неї додаємо 26 грам нітритної. Потрібно тільки зробити поправку на те, що нітритна сіль очищена від різних домішок і тому вона буде відсотків на 10 солоніша кам'яної солі. Для засолу варених ковбас, сосисок і продукції гарячого копчення можна використовувати суміш кухонної солі і нітритної в пропорціях 50 коса риска 50. Це основні нюанси роботи з нітритною сіллю. Використовувати її чи ні – справа кожного.